І так, ми опинилися в зоні тактичного укриття, з зони під вогнем. Поранений виходив, притиснувши зону поранення пахової ділянки рукою, котрою він притискає іншу руку, зігнуту в кулак, для того, щоб призупинити кровотечу з цієї ділянки. Коли ми опинилися в більш-менш безпечному місці, ми можемо оглянути цю ділянку і подивитися, що взагалі відбувається. Обережно підіймаємо цю руку. Ми бачимо кровотечу, поки що притискає її рукою. І ми готуємося до огляду цієї ділянки і можливої тампонади цієї ділянки. Я прибираю руку, кровить сильно, пахова ділянка. Зону кровотечі я бачу, я сам її притиснув, я контролюю кровотечу притисканням цієї зони. Беру матеріал для тампонади, нагадаю, це може бути марля або бинт, як вам зручно це називати, з гемостатиком або без гемостатика. Роблю первинну кульку для цього, котру я заводжу в раньовий канал і починаю його тампонувати, не втрачаючи тиск. Кровотеча чітко у нас за м'язової частини пахової ділянки, тобто я чітко бачу, що все ж таки це не схоже на проникаюче поранення грудної клітки. І рана в мене, в принципі, виконується нормально моїм матеріалом для тампонади. Тобто він не уходить десь кудись, в грудну клітку, я маю на увазі, в плевральну порожнину, а він залишається в м'язовій зоні і притискає ушкоджені судини пахової ділянки. Тампонаду я закінчив, і тепер дуже важливо зафіксувати цю зону ефективним бандажем. Дістаємо його з аптечки. <clears throat> Після цього починаємо формування нашого фіксуючого бандажу. Перший тур або декілька турів проводиться над плечем. Тиск при цьому намагайтеся не втрачати на ділянку тампонади. Давлячий предмет тут не накладається. Після цього ви переходите під інше плече. Руку трохи підійми. Угу. Проходитесь для фіксації ось таким чином. І знову повертаєтесь на ділянку зони ураження.
Бинт трохи розтягується при фіксації, це завдасть додаткового тиску і формуєте так звану вісімку. На спині. Так. Так. Можна повторювати всі ці шляхи, котрі ви проходили. І бандаж вже закінчується. І я буду його фіксувати до його кінчика на так званий нековзаючий вузол. Затягуємо. Обов'язково кінці нековзаючого вузла зафіксувати 1,5 обертами лейкопластиром. Поранений може опустити кінцівку вниз, а кінцівка з боку ураження бажано повинна бути прифіксована до тулуба для запобігання руху руки в зоні поранення і для запобігання поновлення кровотечі. Як справи, як почуваєш себе?
Більш-менш.
Поранений відповідає непогано, впевнено. Для того, щоб дізнатися, в стадії шоку він чи ні, перевіряємо пульс на неушкодженій ділянці з іншого боку. Пульс гарного наповнення, трохи почащений. Це не шоковий стан, а ми своєчасно зупинили вузлову кровотечу. Дякуємо всім, до зустрічі!